Експерти, які не знають, як знайти клієнтів на свої послуги, слухайте універсальну формулу, яка працює у 99% блогів. Крок 1. Створюємо безкоштовний продукт. Це може бути урок, міні-консультація, шаблони, інструкції, вебінар тощо. Створюємо чат-бот, який буде видавати цей безкоштовний продукт за кодовим словом у Директ. Крок 2. Створюємо рекламні креативи. Це можуть бути як банери, так і відео. Обов'язково зазначаємо, яке кодове слово мають написати люди в Директ, щоб отримати ваш безкоштовний продукт. Крок 3. Запускаємо рекламу. Аудиторія підписується, дивиться ваш продукт, прогрівається до вас і в результаті купує ваші основні послуги. Вуаля! Ця універсальна формула підходить практично до всіх ніш. І головне, потребує мінімум ваших зусиль. Підписуйся на мене, щоб отримувати ще більше користі.